Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися інформацією про магазини, які є в Америці, вірніше в Чикаго. Дуже багато приїжджих, які не знають, де купувати свою одежу чи взуття. Я підскажу сьогодні. Мене звуть Людмила, підписуйтесь на мій канал Life in Chicago. Поїхали! Не соромнячись, можу вам сказати, що люди, які приїхали, вони, звичайно, не мають великих коштів, а якщо мають, то у них є на це план. Тому я рекомендую просто звернутися в звичайні магазини, які можна закупитися бюджетні ціни. В общем, дивіться, є такий магазин Nordstrom, він має хороші... Ах, як це слово? Зараз подумаю. Ах, поганенько в мене з українською, але тим, тим не більше я вчуся. А, мала на увазі з якісною одежею. А, зверніть увагу, коли ви приїжджаєте в Америку, дуже багато наших людей, вони бояться і чи їм стидно піти там в дешевий магазинчик чи секонд-хенд. Нічого тут такого немає, ніхто тут не осуджує нікого. Тому я пропоную вам звернути увагу а, іменно на Харлем Стріт, де є магазин, називається Plato Closet. Це є і нові, також і використані речі, які можна купити за дуже доступні ціни. Але ж все-таки я поділюся з вами е, магазинами, які все-таки мають свою ціну, та а, люди, які соромляться все-таки ходити в такі секонд-хенди. Це є Nordstrom. Е, дуже е, хороші речі, де можна купити Michael Kors чи Guess, чи будь-який бренд в цьому магазині за півціни, можна сказати. Раніше було вигідніше, зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, як ми бачимо, криза завжди кругом, тому ціни на півціни. Можна купити акзи, можна купити шкіряні італійські шкари собі. Так що Nordstrom номер один. Є також Marshalls, Home Goods, там можна придбати навіть все для своїх улюбленців та купити подушку чи на всяк випадок, якщо вам потрібно, навіть посуд. А, є такий магазин, який називається ще бла-бла-бла. Marshalls, це від імені Марша, це ім'я жінки, вона відома, і тому такий магазин також є дуже цікаві та хороші речі, особливо зверніть увагу на посуд, там можна придбати практично все. І ще є такий магазин, як Home Goods, там також є схожі речі, там можна підписатися на кредитну карточку та збирати поінти. Я м- хочу ще вам сказати, що а, є такий Target, магазин американський, який а, має хороші продукти, навіть там є а, а, усе від А до Я. Це не закуповний магазин, де треба придбати, а, наприклад, вам від їжі до а, до техніки, до любого, навіть аксесуари до телефонів, є така можливість, але хочу вам сказати, що зверніться, будь ласка, в першу чергу, оцей перший магазин, який я вам рекомендую, тому що там дійсно можна за хороші ціни придбати все, касаючись навіть gift card, яку ви можете на касі придбати, як в подарунок подарити комусь з ваших рідних чи а, друзів. Картки виглядають ось так. А, я дуже люблю а, подаруночки від а, Bath and Body Works. Це мої найулюбленіші а, мила та різні креми для шкіри а, кож-, на кожен день. Тому я рекомендую теж цей магазин. Коли вам в магазині пропонують записатися на карточку, будь ласка, будьте обережні, тому що там вигоди практично немає ніякої, але вам, е, буде, ви будете змушені е, слідкувати за цим. То, е, як, в такому разі, якщо ви не оплатите, вам буде компенсуватися це тридцять сім доларів за неоплату е, ваших покупів. А наразі я назбирала собі багато поінтів і йду робити шопінг. Па-па!